Доброго дня, глядачі каналу ТарасКо. Жнива озимої пшениці розпочато. Виїхали по найму, пшениця не моя. Ну що ж, косим. Пшеничка суха, тільки оті верхні хвостики ще не до кінця висохли, чи не дозріли, і трошки їх не хоче вимолочувати. Пробував різні варіанти, але не вимолочує і все. Ну нічого, косим. Урожайність, бачите, яка гарна сипа. Не знаю, тяжко сказати, шістдесят, сімдесят. Сорт теж не знаю. По налаштуваннях. Друга передача. Отако. Вісімка, є десятка, є чуть-чуть краще. Швидше. Оберти тисяча, став тисяча двісті, тоді хвостики плющить. Трошки не дуже зручно знімати, бо вже прокошено. І постійно треба крутитися. Ну нічого, розбив поле. Помалу докошуємо. Отакі хмари, камера не передає, ну щось, щось буде вночі поливати. Наша задача до ночі то все змолотити. Все пускаємо на січку. Так, робота січкарні, а ну. О, пішла січка, видно, да? Тому стерень сказав чоловік, роби яку, як тобі вийде. Ну, не знаю, чи там показує. Троєчка, двоєчка. По дисковці посіяне, сильно низько не робимо, бо трохи землю заковтує. Маса велика. Молотило б це набагато швидше, але ото багато хвоща. Не знаю, чи передає долина. І дуже багато того хвоща, і він та зелень. Комбайн трошки як то гавкає. Ну нічого. Вітер вісім з половиною дев'ять. Решета кожен крутить хто як хоче. Так накрутив, здавалося непогано, але воно десь попадають соломинки. Минулого року такого в мене не було. Ну, може від того, що вона ще не зовсім дозріла. Яке стебло сиріше, не хоче вітер віддувати. Нічого, молотим.
Довше крутимося, чим молотим. Що по комбайну вам розказати? Ставте питання, будемо знімати якесь відео, кому що цікаво. По якихось налаштуваннях. Агрономи вон чатують. Агрономи ходять, ну щось нічого з пшениці не вибігає, крім того зайця з цілий день. Ну його вони щось не вполювали. Він виявився швидший. В бункері що в нас? Ну щось, щось сипе. На свою пшеничку ще не виїжджав. Навіть не знаю, спіла вона, не спіла, якось це не було часу. А тут просять дуже змолотити. Думаю, змолочу, буду своє молотити, не буду вже коли так розриватися на два фронти. А так будемо собі молотити вже по місту. Буде веселіше. Саме головне, що немає затримки за трактором. Бо буває, що довше ждеш трактора, чим косиш. Тут все нормально. Головне, щоб ще дощик ото його нас не прогнав. Хоча б це, цю площу докосити. Ну, трошки геть не, незручно знімати, ну нічого. По комбайну так уже майже всі новшества доробив. Буде відео про вигрузну трубу, про модернізацію, зроблю такий невеличкий анонс. А саме про те, як я її зробив, перевів на гідравліку. Отакий в мене вже рычажок додався. Просто нема, нема коли знімати, треба доща на пару днів, тоді можна буде щось зняти, щось показати, щось розказати. Окремі, окремі фрагменти відео є. Ну хочеться тут все якось зліпити в одне відео. Тоді буде вже якось більш зрозуміліше. Також по комбайнові хочемо, щоб оця сторона працювала. У мене його немає, датчиків аварійності. І трошки-трошки не дуже, не дуже розумієш того комбайна. Може який ремінь підбуксовує чи ще щось.
А нічого не чути. Зроб- Зробити треба якусь сигналізацію, варіантів дуже багато. Вже так продивився. Щось, щось будемо ставити. Погода просто така, що треба молотити. Нема коли цим всім займатися. По комбайну по ремонту не знімав, бо дуже багато роботи було по, по комбайну, по тій навіть трубі по гідравліці. Просто не було фізично, коли то все знімати. Можливо, будуть дощі, пройдуся, розкажу, покажу. Якщо комусь то хочеться це, на це дивитися, що було зроблено. В основному то грохота вкинув, там ущільнення поміняв. Ущільнення радіатора, бо трошки пилюки вже на сої він підковтував. Ну так, ото що по гідравліці, по трубі тут була робота. Але зробив, все працює. М- м- можна молотити. Не треба з тою тичкою махатися. Відео не буду знімати довгим. Нема в мене оператора, щоб збоку я походив, познімав. Ну нічого. Тільки з кабіни, що тут покажеш, не знаю. Бачу, люди там знімають, як він збоку молотить. Хотілося б навіть самому побачити, як цей комбайн збоку молотить. Може б якісь в його роботу корективи вніс. Ну ще скільки він в мене, я ще збоку не ходив, ні разу. Тільки за рулем. Ну так, якщо все перебрав, все нормально, то можна, можна працювати, комбайн хороший. Є свої нюанси, але в цілому є, є багато плюсів, багато мінусів. Плюсів більше. Тому так. Не знаю, воно там передає, не передає, що в бункері робиться. От цікаво, що це за сорт і яка репродукція. Так гарно він все показує. При тому, що тут багато хруща. Ну, запитаюся, якщо що, в якомусь відео скажу. І пшениця таке зерно дуже виповнене, гарно налите. Казав чоловік, без добрив посіяне. На, на бездобрив пшениця дуже гарно все показує. У мене там, де, там, де на осінь нічого не сипав, то різниця відчувається, так візуально кропиш і бачиш, де, де зекономив. Ну, залишається вже небагато. На тому відео буду завершувати. Бо вже нема, нема коли знімати і рулювати все на купу. Всім гарного дня. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.